Виділяйтеся з натовпу, будьте унікальними. В цьому ваша сила. Я завжди йшов проти системи, адже знав, що настав час змін і потрібно дивитися в майбутнє. Школа, П Т У, армія, будинки культури, університет – на кожному етапі життя я виборював своє місце під сонцем і був самим собою. Іноді я переходив чиїсь кордони, йшов навпростець для досягнення своєї мети. Люди не люблять тих, хто виходить за межі їхнього розуміння норми. Заздрість з роками перейшла у хейт в соціальних мережах. Єдине, про що люди не думають, за сірою масою спостерігати не цікаво. Не обговорюють того, хто нічого не робить. Я за своє життя зробив і роблю багато, а історія розсудить. Головне, я помилявся, падав, підіймався, падав і знову підіймався. Я точно знав, чого хочу. Негативний результат — це також результат, який допомагає зростати. Потрібно знайти свою фішку, яка вистрелить і попаде в десятку. Потрібно бити в одну точку і доводити проекти до кінця. Я зробив так, як хотів. Говоріть про мене, що хочете, головне прізвище Поплавський не переплутайте. І зараз я живу з ким хочу, як хочу і де хочу, бо залишаюся собою. Завжди будуть люди, які не сприймають вас, і завжди будуть люди, які просто вас любитимуть. Зосереджуйтесь на позитиві і дійте. За вас ніхто не зробить, ні батьки, ні вчителі, ні друзі. За вас зробите тільки ви. У вас є ви. Не бійтеся помилятися, не бійтеся бути смішним. Чим більше ви помиляєтеся, тим ви стаєте сильнішими. Спасибо.